До якої дати продовжується воєнний стан? Чи можна бронювати працівників-сумісників? Як виконати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю за дві тисячі двадцять третій рік? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцять четвертого по двадцять восьме липня. Поїхали! Верховна Рада проголосувала за закон, яким затверджується указ президента про продовження дії воєнного стану ще на дев'яносто календарних днів. Отже, воєнний стан продовжується до п'ятнадцятого листопада двадцять третього року. Що це означає для кадровика? У кадровому обліку ми продовжуємо застосовувати закон номер двадцять один тридцять шість. Відповідно, під час дії воєнного стану немає поняття святкових днів у розумінні статті сімдесят три Кодексу законів про працю. А це означає, що норми тривалості робочого часу для серпня-жовтня потрібно перерахувати та рекомендуємо затвердити новим наказом. Для вересня і листопада норма тривалості робочого часу залишається без змін, оскільки на ці місяці не приходяться святкові дні у розумінні статті сімдесят три Кодексу законів про працю. Крім того, якщо такий святковий день приходиться на період щорічної відпустки або соцвідпустки на дітей, то він враховується як звичайний календарний день і не збільшує період вказаних відпусток. Відповідно, працівники можуть оформлювати відпустки без збереження зарплати через воєнний стан до п'ятнадцятого листопада двадцять третього року. Проте поки що квапитися не потрібно, треба дочекатися офіційного набрання чинності законом, яким затверджено указ президента про продовження дії воєнного стану. Також може тривати призупинення дії трудового договору, дистанційна робота запроваджена на період дії воєнного стану. Крім того, продовжується на дев'яносто календарних днів і період мобілізації. Нагадаю, що незважаючи на усі законопроекти, зараз стаття сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю залишається у звичній редакції. Тобто роботодавець за мобілізованими працівниками зобов'язаний зберігати місце роботи та посаду. При цьому на підприємстві має бути виданий наказ про увільнення працівника від роботи через проходження ним військової служби за призовом під час мобілізації. Звісно, що це далеко не всі кадрові питання, пов'язані із продовженням дії воєнного стану. Тому, якщо у вас є додаткові, звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин.
Оскільки продовжується загальна мобілізація, то і тема бронювання працівників залишається актуальною. Нагадаю, що зараз процедура бронювання головним чином визначена у постанові Кабміну номер сімдесят шість. Так ось до цієї постанови внесено зміни постанови номер сімсот сорок три, яка набрала чинності двадцять другого липня двадцять третього року. Про які зміни йде мова? Уточнено про кількість заброньованих в органах місцевого самоврядування. Та кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню та займають посади в органах місцевого самоврядування, крім військовозобов'язаних, зазначених в абзаці третьому цьому пункту, тобто не рахуючи військовозобов'язаних, які займають посади першої, четвертої категорії посад в органах місцевого самоврядування, повинна становити п'ятдесят відсотків кількості військовозобов'язаних зазначених органів на дату подання списку. Далі зміни вже торкнулися власне умов для визначення підприємства критично важливим для цілей бронювання. Так ось одним із критеріїв для визначення підприємства критично важливим є такий. Загальна сума сплачених податків, зборів, платежів до державного і місцевих бюджетів, крім митних платежів, та сума сплаченого Є С В протягом звітного податкового року перевищує еквівалент один і п'ять мільйонів євро, визначений за середньозваженим офіційним курсом Національного банку за той самий період, що підтверджується довідкою контролюючого органу, в якому на обліку перебуває підприємство. Цей критерій існував і до внесення останніх змін, однак уточнено, що ось у ці один і п'ять мільйонів євро тепер враховується і сума сплаченого Є С В. При цьому для визначення підприємства критично важливим воно має відповідати у загальному випадку трьом або більше із семи запропонованих критеріїв. Проте в окремих випадках підприємству достатньо відповідати двом або більше із семи запропонованих критеріїв. До таких пільговиків тепер належать казенні підприємства пробірного контролю та підприємства, які забезпечують надання послуг і виконання робіт з експлуатації та комплексного обслуговування майна органів державної влади, а також підприємства у сфері ветеринарної медицини та житлово-комунального господарства. Також уточнено строк, протягом якого уповноважений орган має визначити, є підприємство критично важливим або ні для цілей бронювання. Так ось на це тепер відведено строк не більше ніж десять робочих днів з дня отримання звернення про визначення підприємства критично важливим. При цьому Держпраці з посиланням на лист Мінекономіки уточнює, що бронюванню підлягають і працівники, які працевлаштовані на умовах сумісництва. Пояснення просте, постанова номер сімдесят шість не містить жодних згадок або обмежень для бронювання працівників-сумісників. Про новації у бронюванні вже розповідала Тетяна Донець на вебінарі, посилання в описі до відео.
Актуальне питання: чи можливо поділити на частини додаткову відпустку окремим категоріям громадян? На цей раз Держпраці сконцентрувала увагу на можливості поділу бойової відпустки. Отже, для учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб з інвалідністю внаслідок війни, статус яких визначено законом України номер тридцять п'ять п'ятдесят один, надається додаткова відпустка із збереженням заробітної плати тривалістю чотирнадцять календарних днів на рік. Це, зокрема, передбачено у статті шістнадцять з індексом два Закону про відпустки. Працівник повинен підтвердити роботодавцю свій пільговий статус відповідним посвідченням особи з інвалідністю війни або учасника бойових дій. Підстава для надання додаткової відпустки – вище зазначений документ із відповідною заявою працівника. Якщо демобілізований працівник отримав посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю війни, то після його надання роботодавцю він матиме право на додаткову відпустку. А що з можливістю поділити таку відпустку на частини? Зауважте, що поділ відпустки передбачений статтею дванадцятою Закону про відпустки. Причому поділити можна тільки щорічну відпустку. Так звана бойова відпустка, визначена статтею шістнадцять з індексом два Закону про відпустки, не належить до щорічних відпусток, а є пільгою, гарантованою державою. Отже, на неї не поширюються норми, передбачені для щорічних відпусток. А тому бойову відпустку не можна поділити на частини, переносити на інший період та не потрібно виплачувати грошову компенсацію під час звільнення. Зразки заяви і наказу про надання бойової відпустки завантажуйте у нашому розділі «Документи». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, додаємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Ґрунтовне роз'яснення від Мінекономіки у листі, що стосується соцвідпустки на дітей. Пропонуємо розібрати топ п'ять висновків. Перший. Мінекономіки вкотре зауважує, що той з батьків дитини, хто претендує на отримання соцвідпустки на дітей, повинен надати роботодавцю документ, що засвідчує факт її невикористання у відповідному календарному році. Оскільки законодавством не визначено конкретного переліку таких документів, То, на думку Мінекономіки, роботодавцю може бути надано будь-який документ, у якому з достатньою достовірністю підтверджується, що відповідна відпустка не надавалась. Зауважимо, що статтею дев'ятнадцятою Закону про відпустки надання жодних підтверджених документів не передбачене, тож формально вимагати їх ми права не маємо. Якщо поділяєте підхід Мінекономіки, краще передбачити надання додаткових документів у правилах внутрішнього трудового розпорядку або положенні про відпустки. Другий. Законодавством про працю не передбачено надання двох соціальних відпусток, що надаються для виховання дітей одночасно за один і той самий період. Тому, знову ж таки, на думку Мінекономіки, працівник не набуває права на соцвідпустку на дітей за період перебування у відпустці для догляду за дитиною до трьох років або у відпустці без збереження зарплати до досягнення дитиною шести років. І тут маємо заперечити. Не слід змішувати умови надання відпустки та трудові гарантії. Дійсно, під час відпустки для догляду за дитиною до трьох років скористатися соцвідпусткою на дітей не можна. Проте за період відпустки до трьох років виникає право на соцвідпустку на дітей, оскільки у статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки відсутня умова про працюючого. Проте скористатися набутим правом на соцвідпустку на дітей можна вже після закінчення відпустки до трьох років. Третій. Соцвідпустка на дітей надається понад щорічні відпустки, а також переноситься на інший період або продовжується у порядку, визначеному статтею одинадцятою цього закону про відпустки. Уточнимо, перенести або продовжити соцвідпустку на дітей через тимчасову непрацездатність можна тільки в тому випадку, якщо під час такої відпустки захворів сам працівник, а не його дитина. Четвертий. Соцвідпустка на дітей надається в будь-який час календарного року, незалежно від відпрацьованого часу. Чинним законодавством не заборонено надання соцвідпустки на дітей, якщо працівник на момент подання заяви про її оформлення з якихось причин не відпрацював жодного робочого дня у цьому календарному році. Отже, якщо працівник на момент подання заяви на соцвідпустку на дітей не відпрацював жодного дня, так як перебував у простої, щорічних оплачуваних або неоплачуваних відпустках, то після використання цих відпусток може скористатися своїм правом на зазначену соцвідпустку за відповідний календарний рік. П'ятий. Чинним законодавством не передбачено строку давності, після якого втрачається право на соцвідпустку на дітей. Якщо за кілька попередніх років працівник не скористався правом на соцвідпустку на дітей, то в разі звільнення, незалежно від підстав, йому має бути виплачена грошова компенсація за всі невикористані дні таких відпусток. Це стаття двадцять четверта Закону про відпустки. Більш детально розібратися в темі допоможе Яна Ярошенко. Дивіться запис ефіру, кадрові документи і соцвідпустка на дітей, практичні приклади та професійні поради. Воєнний стан продовжено, дії кадровика за посиланням під відео.
Держпраця нагадала, що відповідно до статті дев'ятнадцятої закону номер вісімсот сімдесят п'ять встановлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю для роботодавців, підприємств, установ, організацій та ФОП. При цьому з двадцять третього року скасовано реєстрацію у фонді соцзахисту осіб з інвалідністю, звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю, це форма номер десять П О І. Тепер всю необхідну інформацію Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю отримає від пенсійного фонду, а саме через графи податкового розрахунку, тож будьте уважні. Але сам норматив не скасований. Як і раніше, виконувати норматив повинні всі роботодавці, незалежно від їх форми власності та системи оподаткування. Не потрібно виконувати норматив лише роботодавцям з кількістю найманих працівників до восьми осіб, тобто сім осіб менше, представництвом іноземних компаній, які не є юрособами. Норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю встановлюється у розмірі: одно робоче місце, якщо у роботодавця працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників, якщо кількість працівників перевищує двадцять п'ять осіб. Особи з інвалідністю враховують в норматив, якщо це місце роботи для неї є основним, відповідно сумісники до нормативу не враховуються. Інвалідність підтверджена копією довідки до акта огляду МСЕК або копію пенсійного посвідчення, або посвідчення одержувача державної соціальної допомоги, що виплачується замість пенсії. Водночас на врахування до нормативу не впливає група інвалідності, яка встановлена особі, режим роботи такої особи на підприємстві, повний чи неповний робочий час, коли саме особі була встановлена інвалідність, до її працевлаштування на підприємстві, чи вже коли вона перебувала у трудових відносинах. Встигнути виконати норматив за двадцять третій рік допоможуть підсказки від Яни Ярошенка у випуску kadroland. Як ми з вами вже з'ясували, у серпні нас очікує продовження дії воєнного стану. При цьому на серпень приходиться святковий день, двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Однак, оскільки під час дії воєнного стану немає святкових днів, то двадцять четверте серпня двадцять третього року, це четвер, вважається робочим днем при стандартній п'ятиденці. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для серпня двадцять третього року з урахуванням продовження воєнного стану становить двадцять три робочі дні і сто вісімдесят чотири години. Оскільки йдеться про продовження воєнного стану, то можна оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною три і чотири статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість.
Але не поспішайте оформлювати ці відпустки з вісімнадцятого серпня аж доти, доки не отримаємо набуття чинності законом, яким затверджено указ президента про продовження дії воєнного стану. Як тільки відбудеться ця подія, то двадцять четвертого серпня слід враховувати у тривалості щорічної відпустки соцвідпустки на дітей як звичайні календарні дні. Крім того, пам'ятайте, не пізніше сьомого серпня слід подати звіт з праці за формою номер один П В місячна за липень двадцять третього року. Також варто відзначити, що очікують зміни у статті сімдесят три Кодексу законів про працю щодо зміни визначення окремих святкових днів, а також зміни у призовному віці з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Якщо у вас виникають запитання з приводу кадрового оформлення в умовах воєнного стану, ви можете їх поставити у сервісі «Особистий консультант» на kadroland. Також відзначу про наші безкоштовні вебінари. першого серпня вас очікує майстер-клас від Галини Казначей про всі нюанси щорічної відпустки від оформлення до оплати. третього серпня Ганна Лисенко та Тетяна Донець нададуть фахові юридичні поради з приводу перевірок Держпраці та Т Ц К. А четвертого серпня Тетяна Донець розгляне кейси із ведення військового обліку. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!